Наш канал «Одухотворена дійсність», він заснований на спостереженні внутрішньої суті. Тобто у всіх наших передачах йде наголос на те, щоб людина пізнавала і спостерігала за тим, що є власне я, що є власне існування. Через медитацію, через глибоке запитання і внутрішнє спостереження. Це якраз відкриває абсолютно все в людині, зупиняє потік думок, які є породженням загальної свідомості, а не індивідуальної. Ось, і таким чином, самозаглиблюючись, самозапитуючись, самоспостерігаючи абсолютно все, що знаходиться у свідомості власній, так, це є прояв енергії, прояв реакції, прояв знань, прояв десь внутрішніх підказок, які, самоспостерігаючи, можуть давати відповідь, вірні вони чи невірні, так? Взагалі саме запитання, хто я і чи є то я, яке думає, так? Воно дає абсолютне відкриття всього. І спостерігаючи за тим, звідки береться енергія самого життя, це також самозаглиблення. Воно дозволяє відкрити всі запитання. Пробудження оцього самопізнання, коли дух самопізнався, відбулось якраз побудова Всесвіту, відбулась побудова цієї структури, яку ми називаємо свідомість, тому що це самопізнання. Ось, і це вже є все відразу у кожного з вас. І це тільки треба усвідомити. Це треба прийняти, усвідомити, і, відповідно, з цього ви не будете шукати і десь вчитися, як набути космічного тіла, а будете знати, що ви і є всім Всесвітом. І саме от самозаглиблення, тиша, медитація, а саме медитація з таким пізнанням, з пізнанням єдності, і є пробудженням всього, що ви є.